Молодь вже наступає на п'яти досвідченим журналістам Чернігівщини. Напередодні Нового року відбулося офіційне закриття тримісячного освітнього проєкту «Школа молодого журналіста». Чи стануть молоді спеціалісти акулами пера, шукачами правди або борцями за справедливість, покаже час. А поки вони зробили свої перші кроки у журналістиці.
Ми це виношували зі свого боку як вплив, ну не вплив, а допомога у розвитку місцевих ЗМІ, підтримка інфраструктури цієї журналістської через підвищення кваліфікації молодих кадрів. Тих людей, хто хоче бути журналістами, але ну, в Чернігові у нас вже немає вищого навчального закладу, який би вчив журналістиці, тому, тому залишаються курси і медіашколи.
Учні школи молодого журналіста мали змогу взяти участь у п'ятнадцяти спеціалізованих тренінгах та лекціях, відвідати різноманітні суспільно-політичні та культурні заходи, їздити у прес-тури до Києва та Прилук, спілкуватися з метрами журналістики.
Програму ми розробляли так, щоб вона була глибока з одного боку, а з іншого доступна людям без підготовки. Тому що це, ну, як ви бачите, це журналісти-початківці там до е, півроку е, стажу і студенти старших курсів. Навіть не всі старших, просто ті, хто цікавиться журналістикою. Е, чому навчали? Дуже широкий був курс, починаючи із того, як просто писати інформацію, як писати новини, е, як журналісту працювати у соцмережах і в інтернеті, і закінчуючи тим, як поводитися в зоні бойових дій.
Про специфіку професії учням школи розповідали такі чернігівські журналісти, як Сергій Будко, Вадим Мисник, Олександр Назаренко, Павло Пущенко, Вероніка Рибак та Владислав Савинок. Також були запрошені гості зі столиці.
Тренінг про економічну журналістику, як писати про бізнес, зв'язки і компанії, читала Яна Бесєда, редактор рубрики технології журналу Forbes. До нас приїздив екс-редактор «Комерсанта» Валерій Калниш, який розповів, ну, власне, про роботу журналіста, журналістську майстерність і новини аналітичну журналістику. І також великий е, тренінг, дев'ять, мабуть, майже десять годин він зайняв по новим медіа і тим, як це використовується в журналістиці, прочитав Валерій Мороз, керівник програм нових медіа громадської організації «Інтерньюз Україна». Тобто такий наш кадровий потенціал школи.
Результатом роботи школи молодого журналіста став випуск газети «Час Чернігівський» накладом у тисячу примірників. Молоді спеціалісти не лише працювали над матеріалом видання, а й вчилися верстати.
Вирішили ми наповнити нашу газету більш-менш таким легким матеріалом, не прив'язуючи до часу, тому що е, це видання, яке не датує, ну, датується, звичайно, але воно один раз виходить, тому ми вирішили передноворічна пора, щось легке, ми молоді, більшість із нас студентів, Про нас, про студентів, про відпочинок, але є і, звичайно, серйозні речі. Ми брали інтерв'ю у ем че ес, у міліцію, швидкої допомоги, дізнавалися, як вони планують святкувати Новий рік. Взагалі газета розійдеться по скриньках чернігівців, тому ловіть газету, читайте, знайомлюйтесь.
Сертифікати про закінчення школи молодого журналіста отримали десятеро представників активної небайдужої молоді, ті, які справді цікавляться медійною справою і масовими комунікаціями.
Взагалі нас спочатку було набагато більше. Залишилось нас тільки десять. І, мабуть, це говорить про те, що все-таки ці десять осіб визначили, що журналістика – це їхня. Звичайно, рівень у нас в кожного різний, тому що, знову ж таки, через досвід. Хтось з цим працював, хто тільки починає. Але потенціал є, будемо працювати.
Одна справа молодих спеціалістів випустити, друга – їх працевлаштувати. Організатори кажуть, на жаль, не в змозі забезпечити своїх випускників роботою, не мають належних адмінресурсів. Проте усім дають чудові рекомендації й характеристики та можуть сміливо за них ручитися.
Двоє з них вже працюють у ЗМІ. Ця школа просто підвищила їхню кваліфікацію, зробила їх більш спроможними, ознайомила із практиками, із дійсно кращими практиками журналістики. Що стосується решти, я думаю, це залежить більше від них, від їх бажань. Вони можуть бути журналістами. Якщо вони не захочуть, можливо, вони не бачать себе в журналістиці, але їм просто подобається, ну, ця діяльність. То вони можуть бути громадськими журналістами, можуть бути блогерами, можуть періодично дописувати щось на, до наших інтернет-видань. Це вже абсолютно на їх розсуд, але я сподіваюся, що от наша програма дала їм шанс, що їх майбутнє буде все-таки пов'язане з медіа, і вони там знайдуть себе.